Путін прибув у КНДР вперше за 24 роки свого правління. Візит відбувається на тлі даних про нарощування поставок боєприпасів із Північної Кореї до Росії. Очільник Кремля приїхав ненадовго. Сьогодні вирушить у В'єтнам. Представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що у Вашингтоні стурбовані зміцненням співпраці між РФ та КНДР.
Most sophisticated in the world when it comes to military capabilities.
Нас не непокоїть поїздка, але ми занепокоєні поглибленням відносин між цими двома країнами.
And it would be irresponsible if we some of the most sophisticated in the world when it comes to military capabilities.
Можливі домовленості між Москвою та Пхеньяном матимуть вплив на ситуацію в Україні з огляду на те, що Росія використовує північно-корейську зброю.
And it would be irresponsible if we weren't constantly talking to our NATO allies about how to make sure we can meet our commitments across a range of military capabilities.
Можуть відбутися певні обопільні кроки, які вплинуть на безпекову ситуацію на Корейському півострові.
Зустрічали Путіна в Кореї російськими прапорами та його ж портретами. Мета візиту очікувана – отримати ще більше снарядів та балістичних ракет від Північної Кореї. Також підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Такий візит говорить про все більшу залежність Росії від авторитарних режимів, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Putin's visit to North Korea demonstrates and confirms the very close alignment between Russia and authoritarian states like North Korea, but also China and Iran.
Візит Путіна до Північної Кореї демонструє і підтверджує дуже тісний зв'язок між Росією і авторитарними державами, такими як Північна Корея, а також Китай та Іран. І це також демонструє, що наша безпека не є регіональною, вона є глобальною.
And this also demonstrates that our security is not regional, it's global.
Те, що відбувається в Європі, має значення для Азії, а те, що відбувається в Азії, має значення для нас.
What happens in Europe matters for Asia, what happens in Asia matters for us.
І це чітко продемонстровано в Україні, де Іран, Північна Корея і Китай підтримують, підживлюють агресивну війну Росії проти України.
And this is clearly demonstrated in Ukraine, where Iran, North Korea, China are propping up, fueling.
Північна Корея надає значні обсяги боєприпасів Росії, а також іншу зброю для використання в Україні, як і Іран, який постачає, зокрема, і безпілотники. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Very much concerned about this because this is what's keeping the war going.
Ми дуже занепокоєні цим, бо це те, що підтримує війну.
And the fastest way to end the war is for Putin to be disabused of the notion that he can outlast Ukraine and outlast all of Ukraine's supporters.
А найшвидший спосіб закінчити війну – це позбавити Путіна думки про те, що він може пережити Україну і пережити всіх прихильників України.
But also, if he knows that the fuel he needs for his war machine won't be there anymore.
Але також, якщо він знатиме, що палива, необхідного для його військової машини, більше не буде.
So.
Не менш тісні зв'язки у Росії з іншою авторитарною країною – Китаєм. КНР навіть відмовилась брати участь у саміті миру. За словами радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана, це вагомий показник ставлення Китаю до війни в Україні.
Вашингтонська адміністрація хотіла б дізнатися думку Китаю та інших країн про нові пропозиції Росії щодо врегулювання конфлікту в Україні. Пропозиції Путіна не відображають серйозного настрою Росії на мир у будь-якій формі. І, чесно кажучи, я думаю, такі країни, як Китай, слід запитати, чи вважаєте ви те, що виклав Путін, прийнятною основою для миру? Тому що, якщо їхня відповідь так, то вони відвертаються від статуту ООН.
А от Володимир Зеленський вважає, що Китай має вплив на Росію і міг би допомогти Україні. Він додав, що Сі Цзіньпін дав йому слово, що Китай не постачатиме озброєння до РФ.
Ми поважаємо Китай і завжди поважали територіальну цілісність і суверенітет вашої держави. Все, що ми хотіли, щоб Китай поважав територіальну цілісність України і наш суверенітет. Китай дуже серйозна держава, серйозна економіка, яка має політичний і економічний вплив на Росію. Реально має вплив. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти.
Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, Китай має заплатити за підтримку РФ у війні проти України.
Putin's visits to North Korea demonstrates and confirms the very close alignment.
За словами генсека, Пекін хоче досягти двох результатів – підтримувати військову машину Москви та зберегти відносини з європейськими союзниками. У МЗС Китаю традиційно заявили, що не підливатимуть мастила у вогонь, і порадили НАТО припинити перекладати провину на інших.
和大 多数国家的反映当前国际 社会围 绕乌克兰危机，我们特别 要呼吁美国能够为早日结束战争、恢复 和平发挥 积极作用，
Ми радимо НАТО зробити щось практичне для політичного вирішення кризи. Китай продовжуватиме підтримувати контакти і зв'язок з відповідними сторонами і докладатиме невпинних зусиль, щоб відігравати конструктивну роль у сприянні політичному врегулюванню кризи.
而不是继续加剧冲突 升级，挑阵营对抗，破坏国际团结。
Держсекретар США вважає, що РФ намагається розвивати і зміцнювати відносини з країнами, які допоможуть їй продовжити війну проти України. Ентоні Блінкен та Єнс Столтенберг пообіцяли зробити усе можливе, щоб припинити постачання зброї з Ірану та Північної Кореї до РФ. Ганна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдине головне».